Ну.
М, Ні.
Не вбивайте мене, будь ласка.
Це Венено, походу.
Але я чую свої, свій.
Так, викрутити Венено, гравець. Венено. Пішов лісом. Його тут погано чути, звісно, але це таке. Так, що, книжечки знов читати йдемо. Книжечки, книжечки. Читаємо книжечки. Так, тут в куточку дуже небезпечно. Я б тудою не ходив, сюдою не ходив. Я взагалі нікуди не ходив. Блін, тут є взагалі де... Нема де заникатися. Так стати, щоб от, от ніхто тебе не знайшов. Загасити вогонь. Побігли. Ні, не вбивай.
Ні.
А, ну ладно, так.
Опа! Хтось підірвався.
Вже?
О, ну це не
Да.
Йоп!
Entity.
Опа.
Хто тут ще вже здох? О, добрий вечір.
Паразит! В мене була бомба, а вона мене грохнула.
А, кікаємо Венено, він бомбер, він не передав мені бомбу, я передав бомбу Ларі, вона загинула, а потім бомба з'явилась у жмота. Кікаємо Венено.
Е, а я кого вбила? Я Лару вбила чи жмота?
Угадай.
Вони обидва зелені.
Жмота.
А, жмот... Так я ж вбила жмота.
В смислі?
Да, в жмота була бомба.
Так.
Ну, у жмота була бомба, але поперед цим.
І він якийсь нейтрал, або підривник, або нейтрал, бо я жива.
Ні, ні, Венено, ні, ні, це у тебе, е, кстати, ні, у кого там на фоні? Це Венено чи у тебе фон? Я не розумію.
А, ні, от кажіть, я зараз увімкнув мікрофон, може в мене фонить, тому що в мене перезаходить.
Короче, Венено, Венено бомбер, він мені віддав бомбу в перший раз, я передав бомбу Ларі, а потім бомба з'явилася у жмота. Все.
Угу.
Ого, я чула.
Пішли грати, грати гарячу картошку.
Да, він хотів пограти в гарячу картошку, я вижив, але Лара ні, все.
Картошка була занадто гаряча.
А, так, і він робив амогусний, амогусний квест на кухні.
Так.
Ну, я Fire Entity просто вірю. Якщо що, я прийду за тобою.
Угу. Без питань.
Є.
Блін, як це було тупо. Він дає мені бомбу, хоча я вже бачив, куди побігти з'їсти трупіка.